Ми живемо у вирі саме дуже трагічних, драматичних, складних подій, які не почались цього року і, на жаль, напевно, не закінчаться наступного. І з цим і, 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 і пов'язано, мабуть, найбільше переживань і думок. Я хочу побажати тим, кому цей рік приніс втрати, пережити ці втрати, знайти підтвердження тому, що вони не були даремними. Я хочу побажати тим, хто ще не знайшов причину бути частиною нашої спільної боротьби за країну, знайти цю причину і підключитися, включитися в цю боротьбу, стати одним з її учасників, тому що від, від роботи, від дій кожного залежить, чи ми переможемо. І тут треба пам'ятати, що так, як колись було, було до цієї війни вже не буде, тому треба знайти цю причину. Я хочу знайти, хочу побажати тим, хто найбільше бере в цьому участь, і військовослужбовцям, і добровольцям, і членам сімей, волонтерам. Хочу побажати знайти твердості, силу духу продовжити робити те, що ви робите, те, що ми всі робимо. З тієї ж причини, завдяки вам ми живемо, завдяки вам ми виживемо в наступному році і колись обов'язково переможемо.